Жив був фермер Петро Іванович і вирощував він сою. І вирощував сою він, в принципі, давно, і вроді би як технологією володів, але постійно закрадалися в голову думки, що ж краще вирощувати, ГМОшну сою чи класичну сою, та що не ГМО. І постійно на його думку впливала премія за класичну, і страх того, що в правнуків виросте хвіст або третє око. От, з одної сторони, з другої сторони він боявся, що прийде страшна лобода, страшна амброзія, і схавають весь його врожай, і він не зможе нічого зробити, якщо в нього буде нестійка до гліфосата соя. І ось восени двадцять четвертого року, коли премія за класичну сою дійшла до ста баксів на тоні, фермер Петро Іванович таки сів і задумався, а яку ж сою, бляха, сіяти в двадцять п'ятому році? Тож давайте розбиратися разом з Петром Івановичем.
Гровекс. Ми допомагаємо годувати світ.
Привіт тим, хто годує світ. Мене звати Богдан Лук'янчук, я агроном і засновник Growex AgroDigital Holding, бренду, який допомагає вам годувати цей світ. Фермери до нас приходять з проблемами і з питаннями, ми придумуємо, як їх вирішити, і на виході отримуємо сервіси для вас, які допомагають вам заробити більше і стати краще. Посилання і телефони знайдете під цим відео, тож по можливості приєднуйтесь до шановного панства клієнтів Growex. Отже, тепер давайте поговоримо про сою. Да? А особливо питання ГМО соя чи не ГМО соя. Да? І ми це зробимо в форматі порівняння. Да? Тобто у нас буде ГМО соя, класична соя, будемо ставити плюсики, да, на ті чи інші технології чи насінню. Ну, все-таки це технологія, тому що класична це там, де в нас бентазон, імазамокс, ґрунтові гербіциди і так далі. От. А, і, ну, ще Harmony Classic, не забудьте. От. А, і ГМОшна це там, де в нас є просто гліфосат, який вирішує всі питання, як в тій рекламі. Просто добав води, да, тобто тут в конкретно цьому випадку купи ГМОшну сою і просто добав гліфосат, і типу не буде в тебе проблем, не буде в тебе ні амброзії, ні лободи, там, і інших проблем на полі не буде, чого, бо гліфосатом сою можна валити безконечне кількість раз, там, до десяти літрів на гектар за сезон, вообще спокійно, тобто там, до чотирьох обробок є практика, можна робити, і соя нічого не відчуває, чого, тому що вона має генетичну стійкість до цієї діючої речовини. Отже, перший параметр, який ми будемо оцінювати, це вартість технології в цілому. Да? Скільки на гектар в середньому по Україні треба потратити на ГМОшну і потратити на, на класичну сою. І тут, звісно ж, плюсик ми ставимо ГМО сої. Чого? Тому що, в принципі, ця технологія колись була придумана для того, щоб зекономити і спростити. Да? Тому е- Загальна вартість на гектар технології в середньому по Україні, ГМО соя виграє і отримує перший плюсик. Наступний параметр, по якому ми оцінюємо технологію, це вартість насіння. І, як ви могли здогадатися, ГМОшна соя і насіння дешевше. Чого? Тому що якісні сорти в якійсь нормальній репродукції коштують дорожче, да, чим типа якісне насіння раундапової сої. Понятно, що якщо взяти собі на насінник і розмножити класичну, так буде сильно дешевше. От. Але якщо зрівнювати лоб в лоб, то насіння раундапової сої, як правило, дешевше може фермер собі придбати. Тому ще один плюсик ГМОшній сої. Окей, наступний параметр, по якому ми будемо оцінювати, це легкість контролю бур'янів гліфосатом з одної сторони, і бентазон, імазамокс, тифенсульфурон метил, е- ціла купа ґрунтових ДВшок, типу там ацетохлор, диметинамід П, пентаметилін, прометрин. От це все, все, все його треба там правильно змішати, вовремя внести, є вирогідність, що хрен спрацює, чи промиється, чи ще щось, і все одно потім залишиться лобода, її треба буде палити кломазоном, разом з нею палити сою, або потім робити десикацію. Вот это вот вся хрень. І один гліфосат. Ну, відповідно, легкість контролю виграє один гліфосат. Да, ще один плюсик на нашій раундаповій сої. Отже, наступний параметр – це якість насіння. З одної сторони, в класичній сої тут є гарні сорти, які гарно заїжджають, за них платяться роялті, вони розмножуються офіційно, у них є сертифікати, і це, ну, хороше, дороге офіційне насіння з контрольованим походженням, з одної сторони. З другої сторони, у нас є контрабас. Да, ну, не музикальний інструмент, а контрабас. Чого? Тому що офіційно ГМО в Україні не продається, офіційно ГМО в Україні не розмножується, офіційно ГМО в Україні не продається, не сіється і так далі по списку. Тобто це все неофіційно, тобто це все контрабас, який хтось собі завіз там якимось контейнером чи ще якось, тут в Україні розмножив, яке покоління в натурі ніхто не знає. Тобто воно все дуже умовно, да, які там могли бути болячки чи віруси, чи ще щось з тим насінням, теж ніхто не знає. От, і, але всі вирощують на свій страх і ризик, і типу нормально. От. Тому, в принципі, нормально, в принципі, це працює. От. Але якщо порівнювати якість насіння, то, звичайно ж, плюсик іде до класичної сої, чого, бо це все офіційно, це все контрольовано і ризики мінімальні. От. Тому плюсик іде в класичну сою.
Наступний параметр, по якому ми будемо оцінювати, це потенціал врожаю, який складається із зони вирощування, умов вирощування і так далі. Тобто, з якою технологією, в принципі, можна отримати більший врожай. От. З одної сторони у нас ГМО соя, яка вирощується на гнидниках, на поганих попередниках, щоб їх забрати, на, на полях, в яких проблеми з бур'янами, яка вирощується взагалі поукісно і так далі. Тобто на раундапова соя це такий собі там, не знаю, ленд-крузер в світі сої, да? <laughs> Яка де хоч, як хоч, посіяв, потім гліфосатом забрав падалицю або бур'яни, або поле вичистив, да? Тобто для цих умов береться ця соя. І, в принципі, якщо її вирощувати по, ну, жирній технології, от, то, в принципі, вона може давати навіть такий самий результат, як класична. Але так як ментально, да, раундапова соя сприймається і так виросте, да, і статистично ми бачимо, що, як правило, як наслідок, да, як наслідок, як правило, урожайність менша, да, то і статистично ми бачимо, що урожайність ГМО сої менша, плюс неконтрольоване насіння, да, і так далі. Тобто потенціально вона би могла давати більший урожай. Але реально, статистично, ГМО соя дає менший урожай у нас в Україні, от, в наших реаліях. От, тому класична соя має набагато більший потенціал урожайності і її, як правило, висівають на кращих полях. От, і тому статистично вона має кращий результат, тому тут йде плюсик, звичайно, класичній сої. Але все одно, якщо навіть з того самого поля зібрати там умовно три тони ГМОшної сої і три тони класичної сої, то на класичній сої ви на сто, сто п'ятдесят, двісті, триста баксів з гектара заробите більше. Да? Тому що все-таки є державне регулювання там в Євросоюзі. Ми свою сою вирощуємо для себе і для Євросоюзу, але наша ковбаса робиться з ГМОшної е, сої. Кстати, хто не знав. Да, ми з вами, е, якщо попадаються нам якісь е, соєві продукти, вони на дев'яносто дев'ять відсотків вирогідність, що робляться з ГМОшної сої, тому що в нас в державі це ніхто не контролює. В Євросоюзі це контролюють, і у них, як правило, робиться з не ГМОшних субпродуктів продукти. От. Тому так, да, тому, як правило, соя не ГМОшна, дорожча, тому плюсик іде в копілочку класичної сої. Отже, тепер ви побачили всі плюсики, побачили всі мінусики, можете для себе зробити висновок, подумати, можливо, ви ще якийсь параметр додавите, самі собі на папірцю пропишіть, да, порахуйте своє бабло. От, подумайте, що для вас конкретно в ваших умовах буде краще, на яких полях ви будете в наступному році висівати сою, які є проблеми в цих полів, який потенціал цих полів. Прикладіть туди технологію ГМОшної, прикладіть туди технологію класичної, порахуйте, да, і ви тоді зможете для себе прийняти рішення. Тому підводю рисочку. Моя суб'єктивна думка, що підходити треба до конкретного поля, да, його потенціала і рахувати технологію під нього, і тоді тільки приймати рішення, яка мені на цьому полі треба соя. ГМО чи класична. От. Велике вам дякую, що додивились це відео до кінця. Насіння що класичної, що раундапової сої, і протруйники, і інокулянти, і гліфосати можна придбати на Growex Market. Телефон буде тут під відео, на відео. Посилання так само є під відео. От, тому you're welcome. Дякую, що додивились це відео до кінця. Хай прибуде з вами урожай і перемога.